Хрест хоробрості за порятунок побратимів та вдало проведену спецоперацію у Білогорівці. Це одна із найдорожчих нагород двадцятидев'ятирічного спецпризначенця Владислава Баліцького. На захист країни став у перші дні війни та, попри поранення, нині не може служити. Але своєю громадською роботою та заняттями спортом є прикладом для багатьох ветеранів. Історія Владислава у нашому сюжеті. Найбільший страх був померти, не зробивши нічого корисного на полі бою. Це слова десантника Владислава Баліцького на псевдо Барс. На захист країни став у перші дні війни. Вже з грудня дві тисячі двадцять другого року Владислав був у складі десантно-штурмових військ. Свою службу бойові завдання записував на мобільний телефон і викладав в соцмережі.
Пошли вони нахуй, ми виживемося.
Ти розумієш, що треба рухатися, треба щось просити, треба на бригаду щось заганяти. І я по чуть-чуть почав медійно рухатися, тому що розумів, що медійка може зробити багато добра. І коли я пішов в вісімдесят першу після Б З В П, я цим почав, цим почав займатися, почав показувати все, медійно говорити.
Військовослужбовець отримав нагороду «Хрест хоробрості» за порятунок побратимів і успішну спецоперацію в Білогорівці. Каже, це була найпекельніша і водночас найзахопливіша місія в його житті.
Отут я, а отут вогні батальйону. І це, знаєш, це як оркестр. Я беру цих автоматчиків, тут пулеметчики з автоматчиками. Тільки кулемет за тих автоматчики допрацьовують. Тут така сама, ззаді ще Браунінг з полтора кілометра лупить. Це просто був оркестр.
Українцям вдалося взяти пункт, і завданням було втримати його у будь-який спосіб. Рятувавши одного з побратимів, спецпризначенець отримав важке поранення. Біля Владислава зірвався мінний снаряд.
Така, знаєш, як плюха в ухо. На. І просто в мене в голові почало крутитися отак, от в глазах темно. І свистить все. Земля аж засипала, типу, темно осколок два сантиметри. Зайшов за вухо, зайшов за вухо і залетів мені мозок. Він е, поразив мозжечок, він називається так, мабуть. Це, це частина мозку, яка е, відповідає за координацію.
Зараз оборонець займається силовими видами спорту. Каже, фронт для військового була школою братерства і витривалості.
Поранення дуже важке. Я став тільки на ноги тільки через те, що я все життя своє тренувався.
Барс щодня тренується попри травму, продовжує знімати відео для соцмереж, надихаючи побратимів.
Зазвичай п'ятсот, а максимум шістсот, але в мене картинка пропадає в глазах. Я коли встаю, в мене або всі блистять, або темніє в глазах, так знаєш, типу, картинка появляється, пропадає. Ну це кайф.
Окрім спорту, Владислав займається і громадською діяльністю. Разом із побратимами вони проводять рейди на паркувальних майданчиках у Вінниці. Людей з інвалідністю в Україні побільшало, а місця для них завжди зайняті, каже Владислав. Такі акції проводять регулярно.
Для нас було важливо це донести до людей медійно, тому що нас не так вже й багато і сил немає так, щоб зайняти всі парковки і це, цим займатися кожні вихідні. Була ставка на медійний удар, щоб донести до суспільства, що не потрібно паркуватися на цих місцях.
Для таких ініціатив ветеран створив громадську організацію, аби підтримувати захисників, які повертаються після поранень. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.